Далі ще розповім вам про наслідки, зокрема, атак по штабу Чорноморського флоту. У силах спеціальних операцій відреагували на відео з командувачем Чорноморського флоту РФ. Я зазначу, що за попередніми даними спочатку була інформація про те, що власне ліквідували керівника Чорноморського флоту Російської Федерації. Йшлося про адмірала Соколова. А вже сьогодні Міноборони російське оприлюднило кадри із засідання колегії, у якій, як стверджується, брав участь командувач Чорноморського флоту. Українські військові наразі уточнюють інформацію. Про таке повідомили у командуванні Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Ну і командування заявило, що багато кого досі так і не вдалося ідентифікувати через розрізненість фрагментів тіл. Давайте детальніше почуємо коментар від командування Сил спеціальних операцій України.
Як відомо, внаслідок ракетного удару по штабу Чорноморського флоту РФ було знищено 34 офіцери. Наявні джерела стверджують, що серед загиблих командувач ЧФ РФ. Оскільки росіяни терміново були вимушені публікувати відповідь з начебто живим Соколовим, наші підрозділи уточнюють інформацію. Це відбувається в межах процедури зі збору даних щодо результатів проведеної операції.
Я не знаю, зазначу, що успішний удар був завданий 22 вересня по штабу Чорноморського флоту, який базується в Севастополі. За даними Сил спеціальних операцій, тоді загинуло 34 російські офіцери, серед яких якраз і командувач Чорноморського флоту РФ віце-адмірал Віктор Соколов. Ще 105 людей, за попередніми даними ССО, отримали поранення. У військово-морських силах України вважають, що ліквідація командувача Чорноморського флоту росіян створить проблеми взагалі із керованістю військами ворога. Ну, в будь-якому випадку будемо стежити за, власне, оновленням і цих даних також. Більше того, як би там не було, я маю на увазі зі смертю з цього віце-адмірала, підтвердиться вона чи ні, але те, що для окупантів змінилася ситуація і, ну, скажімо так, атмосфера на тимчасово захопленому півострові, це 100%, і тепер окупанти там, власне, перелаштовують свою роботу. Раду міністрів Криму, так звану, перевели на дистанційну роботу. Про таке повідомляють у партизанському русі АТЕШ. Йдеться про те, що окупанти, гауляйтери на тимчасово окупованому півострові бояться нових ударів Збройних сил України. Отже, окупаційну раду міністрів тимчасово захопленого Криму перевели на дистанційну роботу якраз через постійні атаки на військові об'єкти російської армії. Про таке повідомляє партизанський рух АТЕШ, як я вже сказала, за їхніми даними із Сімферопольської районної окупаційної адміністрації 95% співробітників так званої Ради міністрів Криму у Сімферополі переведено на віддалену роботу. Це стосується багатьох інших органів окупаційної влади на території півострова також. Як зазначають партизани, окупанти чудово усвідомлюють невідворотність покарання за свої злочини. Безліч із них уже вивозять свої сім'ї за межі Криму. Такі дії демонструють реальну оцінку російської протиповітряної оборони та можливості утримання Криму самими окупантами. Це радикально відрізняється від їхніх заяв, зазначають в Русі АТЕШ. Удари в Криму продовжаться, поки останній російський солдат не покине українську територію, наголосили партизани. Ну і, власне, зазначу, що дійсно за останні 2 тижні практично кожен день у Криму лунали вибухи. І, знову ж таки, не просто лунали вибухи, а фіксували і прильоти, і влучання в більшій мірі, власне, по військових об'єктах на території самого Криму, ну, а також по об'єктах Чорноморського флоту Російської Федерації у Чорному морі. Але, власне, не лише стосовно Криму доволі успішними є останні атаки, а так само і по території Російської Федерації. Далі поговоримо ще про блекаут, так би мовити, у Курській області. Як повідомляють джерела ЗМІ у українській спецслужбі, цей блекаут влаштувала безпосередньо СБУ. Дрон Служби безпеки України скинув вибуховий пристрій на електропідстанцію у селі Снагость Курської області. Без світла залишилося 7 населених пунктів, розповіли джерела СБУ. Як уточнюють у відомстві, така бавовна, так би мовити, свідчення того, що спецоперації СБУ виходять на новий рівень. Зацитую. Росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергосистеми, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволяють це зробити, додала джерело у Службі безпеки України. Як повідомлялося, кількість диверсій у самій Росії різко зросла напередодні. Зокрема, активним у цьому сенсі був місяць травень. Усього з початку року сталося понад 50 спроб диверсій, причому майже 25 із них відбулися лише за, власне, 13 днів останнього весняного місяця. Зазначу, що 18 травня Росія звинуватила Україну в черговій так званій атаці дронів. Росіяни заявили, що два безпілотники тоді нібито намагалися атакувати Курську область. Ну і зрештою тепер от джерело у Службі безпеки України вказує, що все ж таки якщо росіяни будуть далі намагатися бити по енергооб'єктах на території України, то будуть отримувати аналогічну відповідь, і це, очевидно, мало би відбити бажання у окупантів атакувати цивільну інфраструктуру України. Ну, але, зрештою, будемо бачити, який це дійсно матиме ефект і на російські окупаційні війська, ну і, власне, на самих жителів Росії, і як від цього можуть мінятися або не мінятися настрої на території країни-терористки. Стосовно атак українських безпілотників по Росії, то очільник нашої розвідки Кирило Буданов назвав головні цілі, зокрема, таких ударів. Українські дрони атакують в Росії підприємства військово-промислового комплексу в першу чергу. Зокрема, це стосується заводів, що займаються виробництвом ракет. Повідомив Кирило Буданов. За його словами, якщо подивитися на всі російські об'єкти, схильні до якогось невідомого впливу, скажімо так, то можна побачити одну закономірність. Усі вони працюють так чи інакше на військово-промисловий комплекс Росії. За словами Буданова, цитую, «Ми, коли відпрацьовуємо певні дії по об'єктах оборонно-промислового комплексу, ставимо за мету тільки одне – уповільнити виробництво російського озброєння». Це завдання номер один української розвідки. Наприклад, серед атакованих останнім часом підприємств Буданов назвав Брянський завод «Кремній-Л», що виробляє електронне обладнання для ракет. А також Редкінський дослідний завод в Тверській області РФ, там виробляють компоненти ракетного палива. А крім того, як зазначив голова ГУР, третина заводів, зайнятих у росіян у цій сфері, розташована у зоні територіальної досяжності наших безпілотників. Тож будемо очікувати продовження, власне, таких атак, які будуть ослабляти російську армію. Стосовно атак по території Росії, ми розуміємо, що тут такий потенціал у нас дещо обмежений, тому що, власне, по території Росії ми можемо, зрозуміло, бити лише зброєю власного виробництва, але от останнім часом дійсно Україна демонструє фактично крок вперед в цьому плані. Ми бачимо атаки безпілотників, а також ми чули заяви про розвиток ракетної програми в Україні, і там за повідомленнями деяких ЗМІ, джерел в тих чи інших відомствах, що, власне, випробування українських ракет уже, можна сказати, триває безпосередньо на практиці. І, зокрема, якщо говорити про кілька атак у тимчасово окупованому Криму, зокрема, із останнього аеродром Саки, то повідомлялося, що, власне, туди начебто били саме українською ракетою «Нептун». Тож у таких умовах йде, зокрема, і випробування цих ракет.